Одну троянду, це остінка. Не дуже вона така популярна. Чарльз Дарвін називається. В неї такий колір гірчично-бежевий, такий е, жовтий, але він не яскравий жовтий, такий приглушених відтінків. От через колір вона мені подобається. В неї велика квітка. Квітку вона тримає недовго. Кущик у мене вже років, напевно, п'ять, можливо, і більше. В неї ось такі ось бутончики. Зараз, зараз покажу. Великі, такі міцні. І ось така квітка. Вона, як відцвітає, стає прям такою белесо-бежевою. Ну, він мені подобається. Колір незвичайний. Серед остінок незвичайний такий жовтий, яскравий, а такий прям, ну, як колір гірчиці. І ось так вона розквітає, а коли розкривається повністю, квітка робиться ще більше. Квітка десь більше десяти сантиметрів в діаметрі. Теж мені подобається, що вона не дрібненька. Я її не роблю, тому що троянда така спірна, вона швидко облітає навіть в мене, тому я її не, роз... не околюю. Ось, і зараз вам покажу. Ось така вона стає, бачите? Така вона на початку. І так вона вигорає до такого... Камера не перестає, але колір такий цікавий, він не повністю білий, а такий, ну, цікавий. Я планую тут підростити ось деревце, сливу. І о, тут навіть ягодки я навіть не бачила. І так, щоб вона була притінена сливою, щоб вона більше зберігала свій колір, не так швидко вигорала. Ця троянда дуже ароматна, такий сильний аромат у неї. Вона мені подобається з любімок. І за такого не, незвичайного своєму, свого кольору, і, і за таких от міцних, такі прям як м'ячики вони ці бутончики. Ось ще її. Ось така вона, дивіться, густомахрова, набита. Ну, люблю, я взагалі остінки дуже люблю. І вони мені віддячують, у мене вони гарні такі щедрі кущі. Ця красунечка. Також має багато бутонів, щедра, як всі остінки, і ой, вона прям пахне так. Сильно-сильно пахне. Ось її гілочка, світло-зелене у неї листячко таке. У мене ще камера ще більше висвітлює, здається, ніби вона флорозить. Ні, вона не флорозить, просто камера у мене все чомусь висвітлює. Треба хороший телефон з хорошою якісною камерою придбати. <laughs> Красуня. Чарльз Дарвін. Ось така. Така її квітка, це зараз самий повний розпуск. Ось так вона тільки зацвітає, а ось так вона вже відцвітає. Пахне.